Такий вигляд має моя плантація двохрічних малин. Садив у 21-му році осінню. Так, тут же молоді саджанці. Так, все вздовж. Маленько, помаленько всипав кураком. Тут у нас взагалі прекрасно все йде червоне. Це в нас поляна. Там далі полка. Тут Джон Джей. Радок разом з горіхами. А там полуниці, китайська вишня, агрус і смородини, 5 кущиків попробувати, що це за сорт. Там я цього року купив. Так вона пішла, виглядає. Треба буде фрезанути трохи, бо дуже хопта пішла попід краями. Так хопта, як трава якась. Такі о, кущі беруться. Це агрус. Це моя Азія. Теж так Азія посаджена. Наздовж радочок. І тут між фундуком теж росте. Це я не знаю навіть, що за сорт, це так росте Азія. Перезимувала не так паршиво. Гарні листочки. Ще посапає та й буде. Буде прекрасно. Тут і румба є ще і мальвіна. Вона дуже бідова осінню посаджена. Це мальвіна така. Треба буде скородити, пробувати, або фрезою пройти. Щось буду пробувати. О, це так пішло Полісся. Отаке колюче страшне. А де-не-де тут йде Полісся, лізе теж. Малина. Такий вигляд має моя плантація на 21 березня.
Гарно радочки видно. Скоро почнемо фрезувати або скородити, закривати вологу. Ще раз підсиплю їх селітрою після курака. Все буде добре. Аби ціна була. Після фрези воно все лізе, порізане, все лізе.